Вітаю! Сьогодні цікава тема. Мені одні добрі люди з моїх підписників переказали ананас. І така ситуація, що я ще ніколи не мав живого ананаса в себе, таке важке життя. Тільки їв такі, що в баночках часом, на дуже великі свята. І зараз подивимося, що там всередині в ньому є. Так, то ми будемо. Попробуємо то відрізати. Міцне. Да. Міцний ананаса. У цій серії ми просто з ним познайомимося. А потім як розріжу, то покажу, що в ананасі є. То одною рукою я не зроблю ту роботу. Ананаси, походу, в Монако вирощені. Писало на них Монако. Значить, дуже пощастило, бо такі ананаси олігархи їдять. Все, що випущено в Монако. Наразі кінець першої серії.